Схоже на те, що Кремлю кортить розпалити пожежу війни не тільки по всій землі, але й у космосі також. Як повідомляє Bloomberg, Росія може відправити в космос ядерну зброю для знищення супутників вже цього року. Щоправда, джерела припускають, що у космос може бути відправлений лише макет ядерної боєголовки. Для Росії дуже важливо застовпити своє місце в космічному просторі на тлі зростаючої конкуренції між США, Росією та Китаєм щодо розробки космічної зброї. Також більшість експертів вважає, що навіть якщо на орбіту буде виведено справжню ядерну зброю, Росія не планує знищувати будь-які іноземні супутники. Але експерти вказують на жалюгідний стан російської техніки, у тому числі космічної. Чого тільки варта епопея із хронічно непрацюючим туалетом на російській половині Міжнародної космічної станції. Тож є високий ступінь ризику аварії, коли ядерний вибух потенційно може торкнутися близько третини супутників і завдати шкоди системам зв'язку на землі.